Вітаю вас, мої дорогенькі. Відео сьогодні буде називатися «Як вийти із складної ситуації». Поїхали. Як вийти із складної ситуації? У кожного ситуація складна своя, звичайно, це можна було б мені не говорити. Як вийти із твоєї складної ситуації? Як вийти із твоєї складної ситуації? Давайте, буду читати зараз. Прислухайтеся. Як вийти з твоєї складної ситуації? Так, буде розклад як Кельтський крест. Так, є. Що хвилює? Що на це впливає? Що зараз? Що зараз? Що в минулому, що буде відходити? Що вже буде відходити? Просто відходить. Що буде прибувати? Чого буде більше? Так, це такі прикольні позиції. Далі, що явно? Ні, давайте так, що явно, що скрите. Так, що явно, що скрите, що невідомо, що не бачено, не бачиться. Так, і одні з головних позицій, це дві найголовніші, можна так сказати, позиції, які вже показують, до чого все йде. Ну і сам результат. І сам результат. Давайте дивитись. Так, що в нас тут показує? Якоїсь стабільності, радості життя. Від чого залежить радість життя? Це стосується цього зараз сама ця тема, да, це саме це відео, цей розклад. Або ваше питання. Тобто ваше питання, що вас хвилює? Можливо, щось, давайте так, без цього, без можливо, буду казати точно. Вас хвилює якась ситуація, яка викличе у вас радість життя. <laughs> Якщо вона вирішиться, це може бути і певна стабільність, це і коли в вашому домі спокій, радість і так далі. Тобто, або ситуація якась з будинком, з квартирою, щось те, що вас дуже хвилює. Так. Давайте дивитися, що на це впливає. На це впливає досить сильна енергетика, на це впливає ваша свідомість. Ваша свідомість на це впливає, можливо, також може впливати і хтось із такою сонячною енергетикою. Так, що зараз саме по цьому питанню у вас? Що зараз по цьому питанню?
Зараз вам кажуть, що ви на вірному шляху, або якщо ви хочете знати, чи правильно ви йдете, вірний шлях. У вас зараз або якась стабільна ситуація, яка пов'язана з цим питанням вашим, і це питання зможете вирішити ви. Ну, якщо ви не є жінкою в образі імператриці, в образі господарки всього і вся, на вашого всесвіту, тоді можуть говорити, що це відповідь є у жінці, так? Жінці, яка поряд з вами, якщо ви чоловік, якщо така жінка поруч є. Якщо немає, то тут можуть говорити саме, що ви в таких енергіях, або мама, так? Так, що буде відходити, так, чого буде менше? А давайте чого більше, щоб зрозуміти. О, ну тут хороша карта, яка йде. Менше буде самого такого натхнення, може. Але більш спокійна ваша натура, вона приведе сплеску такого, не буде сплеску, не буде такої, знаєте, коли нема контролю, безконтрольного якогось сплеску емоцій. Не буде. Буде спокій. І тут все-таки старший аркан прибуває, це добре, що така енергетика прибуває, дуже класно. І тут повний контроль над ситуацією, така ангельська впевненість, що можна так сказати. Далі. Що по цій ситуації буде не видно, так, не видно, взагалі не видно. Ні, що це? Це що явно, що скрито, так, що скрито. І що явно, так, це таке є, що скрито. А воно однакові карти йдуть. Що те, що скрито, те і явно. А те, що явно, те і скрито. Тут взагалі немає якихось закритих моментів. Взагалі, воно порівну йде, порівну. Буде якась дуже добра пропозиція від життя або від якоїсь людини щодо цього, щодо вас хвилюючого питання. Так, далі. І останні два найважливіших пункти, до чого все йде. Дивіться, буде або класний союз, або певний заключення договору якогось дуже, дуже хорошого на віки. І це буде дуже перспективно. Заключення певного класного договору. Або дійсно тут може бути класний союз, класне партнерство. Ось так. Це буде все до душі вам. Так, я ще тільки трішечки на підсвідомість гляну. Потроху-потроху дійсно ситуація вирівнюється. Я взагалі тут нічого поганого не бачу. Тут ні однієї, ну, навіть такої негативно агресивної карти немає. Навіть і агресивної карти тут ніде немає. Все йде спокійно, рівно, і ви будете знати, що треба так. Треба так, як Як саме життя планує. Ви прям відчувати будете підтримку ангелів, підтримку вищих сил. Все йде як треба. Ось така ситуація. Що ви замовили, пишіть, мені цікаво просто буде дізнатися. Ну, певну пораду хотіла би дізнатися щодо цього. Ось вона перша порада. Їдь, якщо треба кудись їхати, то це треба брати коней і їхати. А ця карта також говорить про те, що якщо є люди, з якими тобі потрібно буде спілкуватися, можливо, це якісь близькі люди, треба знайти згоду. Якось, щоб воно не виглядало як лебідь, рак і щука і у Глібова, так? І саме по цьому плану йти, коли є згода, і після цього вже рухатися. Так, ще. Щось залежить від якогось чоловіка в формі або людини в формі. Це може бути і людина, яка займає певний пост, вона там ніякої форми не носить, але, можливо, тут, знаєте, як офісний якийсь, від офісного якогось менеджера до керівника, можливо, і так, але не вищої ланки, ні. Він вам дасть вибір. Що зробити з цим вибором? Взяти те, що вам дасть перемогу, тобто зробити вибір. Тут, значить, тут кажуть, що ви правильний вибір зробите. Не вагайтеся, одразу беріть те, що дають, тому що потім воно може бути... А навіть якщо ви не зможете, вам допоможуть. Ось так кажуть. І тут в цієї пропозиції є строк придатності. Беріть. Одразу кажуть, беріть, це буде супер. Так, я думаю, що для багатьох було зрозуміло, кому, можливо, не зрозуміло, можливо, цей розклад якось проявиться, і тоді, можливо, ви зрозумієте. Хоча, якщо ні, то не потрібно напрягати свої мізки для того, щоб якось це зрозуміти. Просто спокійно сприймати, що інший розклад може бути дійсно для вас ось таке. Дуже дякую вам, мої хороші, дякую за все, за ваші лайки, за добрі слова, які пишете мені тут на каналі. Я запрошую вас на інші мої канали, там іншою мовою, звичайно, але тут я найбільше люблю контингент наш, тому що тут ми спілкуємося нашою рідною мовою. І ті коментарі, які читаю, звичайно, мені найбільше дають таку впевненість. Дякую вам за все. Дякую також за фінансову підтримку тих, хто це робить. Чекаю вас на інших моїх відео. Па-па!